Пропоную вивчити вірш «Кривбас». Написала Дарина Качан. Кривбас, Кривбас, мій край лелечий, ти й батьківщина, і сім'я, у тебе є залізні плечі, багато жителів і я. Хай не згасає слава вічна людей загиблих за Кривбас, бо я гадаю, в кожнім серці велике слово є Кривбас. Повторимо. Кривбас Дарина Качан. Кривбас, Кривбас, мій край лелечий, ти й батьківщина, і сім'я, у тебе є залізні плечі, багато жителів і я. Хай не згасає слава вічна людей загиблих за Кривбас, бо я гадаю, в кожнім серці велике слово є Кривбас.